Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився товариський поєдинок. Збірна Канади у себе вдома на стадіоні Бімо Філд. Команда приймає збірну України Сергія Реброва. 4-2 Канада перемагає. Дубль Джонатана Девіда, гол Акінпелу та гол Б'юкенена принесли Канаді перемогу. За Україну забивав Олександр Зінченко та Ілля Забарний. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Канада, головний тренер команди Марш. 4-4-2, стартова розстановка канадської збірної. Крепа у воротах, пара центральних захисників Де Фужероль, Корніліас, Басанг, Сігур по флангах, Еуштакіо, Саліба, Шафельбург, Б'юкененен, четвірка півзахисників, Акінпелу, Джонатан Девід у нападі. Це якраз та стартова розстановка збірної Канади. Українська збірна 4-1, 4-1 стартова розстановка української команди. Сергій Ребров, головний тренер команди. Анатолій Трубін у воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Валерій Бондар, по флангах Тимчик, Матвієнко. Центральний опорний півзахисник Мані Калюжний, Коля Шпаренко, Саша Зінченко, атакувальні півзахисники, Вітя Циганков, Георгій Судаков по флангах та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка збірної України. Про сам давайте товариський матч безпосередньо будемо говорити. Ну що ж, друзі, команда Марша Канада і справді включила просто якийсь неймовірний пресинг. І справді, друзі, просто якась неймовірна була інтенсивність від футболістів Канади. І справді, і буквально вже на четвертій хвилині матчу Канада проводить хорошу атаку. Б'юкенен шикарно проривається правого флангу. Подача, Девід б'є по воротах. Українці відбиваються, але м'яч скакує до Джонатана Девіда. Той пробиває з другої спроби та забиває. Четверта хвилина матчу. Збірна Канади відкрила рахунок у матчі. Після забитого м'яча, в принципі, Україна більше володіла м'ячем, але, в принципі, в української збірної не така та й велика, та й справді була перевага за володінням м'ячем. Канада домінувала і справді, у Канади було побільше моментів. І я вам хочу, друзі, сказати, що Канада і справді дуже здорово команда Марша діяла. Ось цей неймовірний їхній пресинг там працював, просто неймовірний пресинг. Але українська команда, я би сказав би, знаєте, ну не безнадійно виглядала. Да, важкий був матч, але в української команди також, в принципі, виникали деякі перспективні атаки. Ось пригадується момент, наприклад, Саші Зінченка, коли Саша наніс удар по воротах і воротар Канади зробив якийсь шикарний просто сейв. Там просто пішла і шикарна діагональ на Олександра Зінченка, а той вже так, знаєте, хотів прям ось так перекинути воротаря канадської збірної. І навіть же вдалося Олександру Зінченку це зробити. Але воротар Канади свою збірну врятував. У України були хороші справді моменти. Канада заб'є вдруге на 24-й хвилині матчу. Знову десь трішки схожий справді м'яч. І справді заб'є Канада. І знову Б'юкенен по правому флангу виконує подачу. Джонатан Девід пробиває головою та забиває. Та забиває Джонатан Девід. 24-та хвилина матчу. Дубль Джонатана Девіда. Б'юкенен виконує гольову передачу. Ну, першому голі якраз ту гольову передачу на нього не записали. Але саме Б'юкенен пройшов по правому флангу. І справді Б'юкенен дуже хороший матч проводив футболіст збірної Канади. В кінці кінців рахунок стає матчі вже 2-0. Потім на 31-й хвилині матчу обрізався, якщо не помиляюсь, Валерій Бондар. Акінпелу перехоплює м'яч, виходить 1 на 1, пробиває та забиває. 3-0 збірна Канади. К 31-й хвилині Україну перемагає. Україна не безнадійно виглядала, були перспективні атаки в української команди. І моменти були, але реалізувати їх не вдалося. Але Канада шикарно, знаєте, друзі, виглядала. І справді дуже така інтенсивність, дуже така сильна. І справді, да, видала команда Марша. То справді Канада видала прям шикарну інтенсивність. І справді всюди прям футболісти Канади прям, знаєте, так встигали за переміщеннями. І справді Канада дуже сильно виглядала. Перший тайм завершився. Рахунок у нас 3-0 на користь канадської збірної. На другий тайм вийде у Канади Найт Лебель, Ларін, Джебісон, Адекугбе, Ларія, Нельсон вийдуть у Канади. України вийде Олексій Гуцуляк, Владислав Кабаєв, Олександр Піхальонок, Саша Зубков, Михайленко і Діма Різнік. Ось такі будуть заміни в української збірної. Ну і другий тайм. В принципі, Україна, знаєте, ось непогано провела перші хвилини другого тайму. І справді команда Сергія Реброва прям така заряджена вийшла після перерви. Але все одно, знаєте, друзі, Канада контролювала матч, таких-то явних моментів української збірної все-таки не було. А на 81-й хвилині матчу Дефужеоль зробить передачу на Б'юкенена. Б'юкенен пробиває та забиває. Та забиває Б'юкенен. Він на цей гол заслужив і справді.
Саме він зробив два м'ячі для Джонатана Девіда. Тут Б'юкенен забиває гол на 81-й хвилині матчу. Шикарний матч від футболіста Канади. 4-0, але Україна, знаєте, друзі, навіть незважаючи на те, що команда програє 0-4, команда пропустила 4 м'ячі, але Україна грає до кінця, українська збірна грає до кінця, і на 89-й хвилині матчу Україна проводить атаку по лівому флангу, іде подача до штрафного майданчика, футболіст Канади відбивається, м'яч вискакує до Іллі Забарного, той пробиває та забиває гол. 4-1, Ілля Забарний забиває. Потім ще Україна і пенальті заробить. Саша Зінченко заробить пенальті, м'яч влучає в руку там футболіста Канади. Суддя назначає пенальті, Саша пробиває та забиває. Забиває Олександр Зінченко, хоча й вгадав напрямок польоту м'яча вратар Канади, але Саша пробиває точно. Україна два м'ячі відквитала. Але часу було дуже мало, всього-навсього 3 хвилини компенсує суддя. Тому суддя дає фінальний свисток. Канада перемагає Україну з рахунком 4-2. По статистиці, друзі, 12-13 по ударах, 6-8 ударів в площину, 36-64 володіння м'ячем. За кутовими 7-1 перевага української команди. По гольовим нагодам, тобто да, Україна більше володіла м'ячем, більше била по воротах. Але подивіться, друзі, статистику гольових шансів. Ось для мене це завжди була більш така показовіша статистика. 8-4. Вдвічі більше гольових нагод було у Канади. 8 та 5 з них не реалізовані. В Україні їх також було немало, 4, але дві гольові нагоди не реалізовані. 333 передачі у Канади, 270 з них були точними і 81% точність передач у Канади. У України 573 передачі, 505 з них були точними і 88% точність передачі України. По офсайдах 4-4, з 12 ударів у Канади один удар був в каркас, 6 в ствір, 2 удари блоковані і 4 повз ворота. В України з 13 8 в ствір, 2 удара повз ворота, 3 удари заблоковані в Україні. По успішних відборах 11-10, 52% успішності в Україні, 57 у Канади, 6-1 по сейвам, 17-8 по виносам м'яча, 12-10 перехоплення, ну і 11 фолів у України, у Канади їх 16, одна жовта картка. А найкращий футболіст цього матчу — це Б'юкенен, футболіст збірної Канади. Однозначно для мене він найкращий футболіст матчу, гол плюс пас. Плюс був дуже активний Б'юкенен, плюс ще не слід забувати, що у першому голі, хоча і гольову передачу на нього не записало, саме він цей гол то зробив, пройшов по правому флангу, прострелив. Б'юкенена найкращий футболіст матчу в Україні, виділив би аби Сашу Зінченка, який і пенальті заробив, і, в принципі, у першому м'ячі участь прийняв.
Тому, друзі, в Україні Саша Зінченко був браво. А так в цілому це Б'юкенен, футболіст збірної Канади. Ну і давайте, друзі, підсумок. Ну, по ділу перемагає Канада. Справді, Канада награла на цю перемогу, але Україні браво, що навіть незважаючи на те, що команда програвала 0-4, команда принаймні два м'ячі відквитала, показала таким чином характер, але більше все-таки часу в українців не вистачило. Тож Канада Україна 4-2, побажаємо Канаді всього найкращого, Україні добра. Вам, друзі, від щирого серця хочу побажати добра, щастя, будьте щасливі, усім до побачення, усім до нових зустрічей.